Хочеш бути розумним? Слухай Моцарта. Не хочеш втратити Д Д П? Не слухай важкої музики. Хочеш виздоровіти? Слухай музику, і вона тебе заставить купити проносне. Як взагалі музика впливає на нас? Мільйони років з нами музика. Ми з нею прокидаємося, їдемо з нею в транспорті, закохуємося під музику і розстаємося ми теж під саплівеньку таку музичку. Чому саме так? Раніше, ще двадцять п'ять років назад, вважалося, що музика – це виключно права півкуля головного мозку, тобто творча так звана півкуля, а раціональна ліва півкуля – це чисто мовлення. Сучасні засоби діагностики все змінили. Весь мозок сприймає музику і реагує на неї. Музика сприймається не тільки на слух, вона сприймається деякими центрами сприйняття і різними частинами головного мозку. Зараз трошки про це поговоримо. Слухова кора. Вона визначає гучність, тембр і висоту тону. Зорові центри, коли ви читаєте ноти або спостерігаєте, як саме грають музику. Особливо це включено, коли ви на живих концертах. Моторна кора – це тоді, коли ви повторюєте музику, коли стукаєте ногою по підлозі, або коли ви пальцем вдаряєте про щось в такт музиці. Стовбур головного мозку, найстаріша частина мозку, реагує на гучний звук. Це навіть не музика, це вибухи якісь, для того, аби попередити тіло все, що є якась небезпека. Ну і куди без гіпокампу? Це пам'ять музики, яка дуже активізується, коли грає якась музика, яку ви пам'ятаєте. Особливо, коли ви пам'ятаєте ту музику, яка пов'язана з якимись вашими надзвичайними подіями. Пройшло там п'ятнадцять років, як ви вперше поцілували дівчинку в якомусь там таборі відпочинку. І от ви вже стали дорослим дядьком, заграла ця музика, ваш гіпокамп спрацював, і у вас мурашки пішли по шкірі, і волоси отак от стали. Знаєте, як це називається? Ця реакція називається фрісон. А у вас є фрісон, коли ви слухаєте вашу музику? Мене звати Андрій Козінчук, ви на каналі «У моїй голові». Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і обов'язково коментуйте.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році випустили псевдодослідження, тому що воно не мало потім ніяких доказів, про те, що музика Вольфганга Амадея Моцарта позитивно впливає на головний мозок людини. А як саме впливає? Він підвищує ай к'ю. Тобто, по суті, послухавши Моцарта, ти стаєш розумніше. Значить, мамки всі посходили з розуму. Були величезні черги за компакт-дисками, це дуже компакт-диски були з Моцарта, це був страшенний дефіцит. Один із політиків якогось містечка пропонував дарувати кожній новородженій дитині, ну мамі, яка народила дитину, компакт-диск з Моцартом, що прямо от від народження було покращення, щоб всі вони розумними були. Насправді потім зробили дослідження і виявилося, що ефект є, але він дуже короткотривалий. Буквально на п'ятнадцять хвилин у людини покращуються її когнітивні функції, когнітивні навички. І це все також пояснюється тим, що Моцарт – це все-таки симфонічна музика, і для аналізу оцих всіх струнних, смичкових, ударних, ну, необхідно трошки більше. І мозок, він, аналізуючи, удосконалюється. Але він потім адаптується до цього всього, і п'ятнадцять хвилин, і все, до побачення. Саме прикольне то, що почалося це все з того, що людина проводила дослідження на коровах, які вмикала музику для того, аби молоко було жирніше. І з цього виявилось, що якщо це людям ставити, то вони будуть абсолютно розумніші. Нонсенс! І в цю діч, звісно ж, повелись, і далі є люди, які кажуть, що Моцарт дійсно покращує інтелектуальні можливості людини. Але для справедливості давайте погодимося, що слухати Моцарта не через силу, а в задоволення. Дійсно класна штука, тому що Моцарт писав шикарну рвань на свої роки. Рок-зірка була, який теж, як всі нормальні поважаючі себе зірки, помер дуже рано. Заняття музикою покращує пам'ять і взагалі розумові здібності. Так це чи ні? Дослідження показали, що ті діти, які мінімум три роки займаються музикою, у них покращується дрібна моторика, когнітивні мислення і соціальні функції. Тобто їм легше спілкуватися з людьми, знайомитися, вести взагалі діалог. У них краще невербальне мислення і у них більший словниковий запас. Діти, які займаються музикою п'ять і більше років, у них помічають покращення багатозадачності, когнітивних навичок, прийняття рішень, зв'язку між лівою і правою півкулями і покращення соціальній поведінці. Музика може як сприяти працездатності, так і заважати їй. В чому ж різниця? Різниця в нашому сприйнятті, індивідуальному сприйнятті музики. Це має бути якраз і гучність, і тембр, і висота тону, і те, що це за музика. Тому що якщо вам включили, я не знаю, вибачте, Ірину Аллегрову, а вам не сильно подобається така музика, то як би це не огидно було, але це, о, господи, музика.
Ужас. І таке не сильно добре працюється, тому що вона вас роздратовує, дратує, подразнення робить. Але чому музика допомагає? Тому що вона якраз входить з вашим ритмом, з вашими потребами в даний час. І що це може бути за різниця? Якщо у вас фізична робота і вам треба більш фізичне застосування вашого тіла, то гучна музика вам навпаки допоможе. Чому? Тому що ритм буде суміжний із тим ритмом серця, який у вас є, або із тою роботою, яку ви робите. Наприклад, ви йдете дуже швидко, от, і музика буде йти дуже швидко. Тоді як інтелектуальна або творча робота, вона їй може заважати, тому що вона буде заважати концентруватися. Важливий аспект. Музика – це не відпочинок. Під час музики, як я вже сказав, мозок задіює усі свої ділянки. І відпочити під музику не вдасться. Можна тільки допомогти музикою під час фізичного якогось навантаження. Тому якщо ви займаєтесь інтелектуальною роботою, наприклад, у вас є офіс, і вам необхідно зосередитись на чомусь, вам необхідно утримуватись від музики. Упередження особливо тим, в деяких офісах люблять включати радіо на всіх, не питаючи колег, чи може це чи ні. Це порушення ваших кордонів. Якщо вам заважає музика, ви маєте право сказати, що мені не подобається. І тоді ця людина має вдягнути навушнички. Але великою загадкою тоді лишається, чому ж тоді так люблять музику в хірургії? Коли весь колектив є і грає та музика. І, до речі, це досі так. Коли мені робили в грудні двадцять третього року операцію, в моїй операційній грала музика. Ну, принаймні до того моменту, поки я не виробився від анестезії. Справа в тому, що там працює не кожен індивідуально, а всі працюють як один колектив, як один орган. І оця музика, як правило, замовлена однією людиною. Це головним хірургом, який саме проводить операцію. І він сконцентровується на своїй діяльності. Всі інші як оркестр, тобто окремі інструменти для забезпечення всієї мелодії. Така музика згуртовує. І також ви знаєте, що військові колективи також мають таку штуку, як строєва пісня. Тобто це допомагає зробитись одним організмом, не тільки тілесно, от, але й духовно, через поєднання музичної композиції.
Up, baby shark, baby shark, baby shark.
Яку музику слухають на війні? Я чомусь думав, що на війні слухають виключно музику варягів, козаків, вперед, рок і все. Насправді всю слухають музику.
Мені так соромно, що навіть і шансон дехто слухає. Фу-фу-фу! Звісно, в Збройних силах України дуже мало слухають російської музики і дуже стала популярна українська музика, але я думаю, це не тому, що ми в Збройних силах, тому що вона в Україні стала дуже сильно поширена. За одним маленьким виключенням. Слухати музику взагалі, і є такий момент, коли підрозділ їде на позицію. До позиції ми доходимо, ну, там, довгим шляхом. Спочатку нас підвозять в точку е, спішування, ну, вигрузки, і потім пішком ідемо. І от оця поїздка із базового табору в точку, точку спішування – це така сакральний момент, коли для тебе приходять думки різні. Чи вернуся з цієї поїздки, чи виконую я задачу, чи впевнений я в собі, чи може я боюсь, чи впевнений я в своїх товаришах. І там налаштування дуже важливе. Дуже часто це якраз щось важке. Якась музика, яка мотивує тебе до чогось. Але в мене був випадок із батальйоном особливого призначення Вінниця, коли ми їхали на задачу в сіру зону, не зрозуміло, що там буде. Для мене, я перший раз бачив цих людей, і ми їхали, і всі були такі серйозні, але вони слухали групу «Тік» і їх лідера Віктора Бронюка, пісня про вчительку мікрорайону нашого жительку, де немає нічого важкого, навпаки, трошки ліричне і кумедне.
Ти замість того, щоб в армію піти, сидиш, перевіряєш зошити.
По одній простій причині. Віктор Бронюк і група «Тік», вони із Вінниці. І цей батальйон Вінниця для них це якраз ідентифікація того, звідки вони є, що вони роблять, чому вони на Донбасі. І для них це була якраз мотивація до чогось. Тому немає якоїсь суперспрямованості, що Збройні сили слухають ось тільки ось це. Є одна, правда, ключова штука, що дуже часто люди, потрапивши на війну, вони можуть змінити свій е, музичний смак. Ну, наприклад, я змінив свій музичний смак, потрапивши не на війну, а потрапивши в армію, коли мені було тринадцять років. Я в той час слухав Prodigy і Скутер. Олди мають знати, що це таке, що скутер – це не двокольосний засіб, а це все-таки музло. І тільки я попав в ліцей, для мене став більш цікавий рок. Ну, в принципі, я, мабуть, щось в мене сталося із розвитком, бо я на тому таки спинився. Одну і ту саму музику слухаю, ну, хіба що трошки української додав, і від цього кайфую. Іноді може скластися зміна, навіть не вподобань чи смаків, а ти не можеш щось робити. Наприклад, після куборотравми, контузії, людина не може слухати рок, а вона любила слухати рок до того, тому що це гучно. Навіть якщо ти тихенько слухаєш, там все одно відчувається оця гучність. По одній простій причині, що стовбур головного мозку перекладає оцю гучність, він стає більш чутливий, як вибух. А вибух – це був травматична подія для, для цієї людини. Для таких людей необхідно переходити або на іншу музику, або все-таки йти на лікування акубаротравми. Я вам нагадаю, що акубаротравма сама так просто не проходить, її не капельницею треба лікувати, її треба лікувати повсякденними вправами. В тому числі з цим справляється тілесно орієнтована терапія. Для тих, хто служить або служив, і у вас є або була акубаротравма, і вас вона пригнічує, рекомендую звернутися в лікувальний заклад «Лісова поляна», яка знаходиться під Києвом, де дуже професійно її лікують. Музика здатна лікувати. Так це чи ні? Дійсно були дослідження на рахунок, що музика позитивно впливає на людину, але виліковувати прямо рану, ну, такого доведено не було. Є такий вид болю, як фантомний біль. Це коли відсутня кінцівка, ну, як правило, того, що ампутували, але болить та частина кінцівки, якої вже немає. То і назва фантомний біль. Іноді для того, аби позбавитись цих фантомних болей, застосовують музику. Це не зовсім ефективний спосіб, але врахуйте його. Він застосовується ветеранами, які кажуть, що в мене покращується самопочуття, хоча б тому, що я перемикаюся. Я слухаю музику, я відчуваю ритм, я відчуваю інструменти і голос, і мені стає легше. Музика іноді використовується у терапії, в тому числі і у когнітивно-поведінковій терапії. Наприклад, коли людина не може сконцентруватися, дуже багато задач, дуже висока інтенсивність життя. Одна із терапій може бути із застосуванням музики. Як вона використовується? Людина виходить на прогулянку, тому цю терапію треба в русі проходити, включає свою музику, яку вона не то щоб любить, вона її знає. І от грає якась композиція, і ставиться задачу нашому клієнту для того, щоб він або вона вирізняла один інструмент із усіх. Наприклад, є якась композиція там загальна, інструментальна, гітара, бас, ударний вокал. І задача вичленовувати тільки бас або тільки ударні. Тобто ми слідкуємо тільки за цим звуком. Для того, аби мозок навчився концентруватися на чомусь одному по звукові. І таким чином він вчиться концентруватися на чомусь одному взагалі. Будь ласка, до речі, спробуйте, якщо ви не можете сконцентруватися, ця проста задача вам допоможе. Буквально десять хвилин в день, і ви ж, ваш мозок буде більш тренований для концентрації. Коли ви чуєте музику, яка вам подобається, мозок реагує так, що виділяється щось на кшталт опіоїдів. Не наркотичні речовини, але ви отримуєте задоволення. І вам стає краще. Це сприяє лікуванню, але не виліковує. Але є ще один приклад. В дві тисячі одинадцятому році Габріель Гіфордс, це така політикиня американська, вона отримала кульове поранення. В неї була вражена ліва півкуля головного мозку. В результаті чого у неї склалась афазія, складність виговорювання деяких слів.
Деякі слова вона не могла говорити. І з нею працювала жінка, яка вчить говорити, є такі спеціальні фахівці. І ті слова, які вона не могла виговорити, вона співала. Розумієте? Тобто, коли ліва півкуля головного мозку не може справитись, вона використовувала функції правої півкулі, там, де можна творчо це все обійти. Лікарка пояснювала це так, що уявіть собі дорогу, де є затор, ви його не можете проїхати. Але є бічна дорога, яка порожня, і цей затор можна просто об'їхати, користуючись іншою дорогою. Отак вона і використовувалась. Є відео в Ютубі відкрите, як це виглядає, і це просто заворожує. Тому творчі процеси, такі як співання, вони допомагають нам. До речі, скоріше всього, що є ті наші глядачі, які не співають, тому що кажуть, що у вас немає голосу. Але ж це не означає, що ви не любите співати. Тому варто співати. Може, навіть не на людях завжди, але якщо ви любите це робити, будь ласка, співайте. Це дуже класно для вас, ну і для вашої психічної системи. Я з моїм другом, ветераном, так сталося, що ми потрапили в караоке-клуб до Великої війни. І ми туди потрапили не для того, щоб співати, а для того, щоб просто погомоніти, посидіти. Ми не знали взагалі, що це караоке-клуб. І мій друг мені каже: слухай, це ж караоке, тобі треба заспівати. Я кажу: та ну, ти що, я не буду вам зараз показувати, як я співаю. І тут він мені каже: Андрюха, в тебе так класно виходить співати, будь ласка. Я зразу: звісно, будь ласка, Red Hot Chili Peppers, Californication. І я пішов співати. Ну, ну, це було жахливо, там якісь люди почали виходити. А я таке задоволення отримав, бо я співав. І потім я сів, і він каже: молодець, молодець. А я думаю, а звідки ти знаєш, що я добре співаю, якщо я ні перед ким не співав? Просто розвів мене на те, що всі отримують задоволення від співу. Отримуйте і ви.
Чому ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми?
Як музика впливає на сон? Є такі моменти, коли людина засипає із увімкненою музикою. І яким чином вона висипається? Дуже поганим чином. Тому що навіть коли ми спимо, а музика грає, наш слух все одно аналізує і мозок працює, обробляючи цю інформацію. Замість того, аби він відпочивав, обробляв короткочасну пам'ять, довготривалу пам'ять, переливав одне з іншого, він аналізує музику. І може статися таке, що ви на ранок прокинетесь і знаєте на пам'ять весь альбом якогось музиканта, який чисто випадково війшов у ваші вуха, але ви просто не виспались. Засипати треба в повній тиші, без ніякої музики.
Музика може бути як, як, як зброя, тому що в приміщеннях для катування застосовувалась музика, причому музика не просто якась там гучна, а вмикали один трек на повтор дуже багато разів. І прям це може бути ваша улюблена якась, не знаю, пісня, але послухайте її сто вісімнадцять разів в день, і ви будете трохи сходити з розуму. Це застосовується як тортури. От, і питання до вас, а як ви відноситесь до музики свого будильника? Чи лагідно, о, пора вставати? А це ж те саме, ви кожного разу слухаєте одну і ту саму мелодію. Якщо вам засіла мелодія в голову і ви не можете нею позбутися, поставте її на будильник, побачите, як ви будете її уникати. Музика за кермом. Дослідження показали, що ті люди, які слухають рок, особливо важкий рок, вони водять свою автівку швидше, кілометрів так на десять, насправді на десять відсотків швидше. А також можуть бути непередбачуваними, дуже різких у зміні ліній, полос і так далі. В той час, коли водії, які слухають розмірену, спокійну музику, вони її ведуть, як правило, за П Д Р і більш передбачуваним, ніж є. Окремо я хочу передати привіт Соні Сотник, яка поділилася в своєму інтерв'ю, що вона ніколи не слухає ей сі ді сі за кермом, тому що це призводить до великого збільшення і небезпечності за кермом. Я тоді ще так посміявся, а потім помітив це за собою, що дійсно, коли в мене, ну, в автівці ей сі ді сі грає, то я веду трошки, ну, не, непередбачувано. Але в мене немає іншої музики. Я не знаю, що мені робити. До речі, про концерти. Синестезія. Що це таке, яке вообще воно має значення до музики? Синестезія – це поєднання сенсорних систем, тобто органів чуття. Всі ми відчуваємо світ навколо різними органами чуття. Зір, слух, смак, дотик і так далі. От люди-синестетики, вони зливають свої органи чуття в одне. І вони звук не тільки чують, але й бачать. Тобто він у них може бути в кольорах або в запахах. І також можуть бути цифри в звуках в якихось. І вони прямо бачать це. Цих людей дуже мало, але ті, хто є, можуть бути надзвичайно талановиті. Подейкують, що Каньє Вест синестет. Який би він не був репер, чоловік, Кім Кардаш'ян, мільйонер, він дуже крутий бітмейкер. І в будь-якому випадку він відома особистість завдяки своїй музиці, саме через синестетику.
Музика і маркетинг. Як впливає? Найчастіше, найрозповсюдженіший приклад – це торгово-розважальні центри або супермаркети. Там завжди грає фонова музика. І в різні часи вона різна. В день, коли заходять покупці, музика розмірна, спокійніша. Як показали дослідження в тих торгово-розважальних центрах, де музики немає, і там, де вона є, то музика допомагає на десять відсотків більше потенційним клієнтам лишитися в бутіку чи в магазині. А це означає подивитися на товари, сконцентруватися і обрати, що вона хоче. В кінці дня, коли навпаки людей багато і центр ось ось закриється, музика стає швидшою. Ритм стає таким, що ех, вперед, забирай, тікай звідси, вперед, ми закриваємося. Також до комерції відноситься музика, яка застосовується в рекламі. Вона може бути отакою заїдаючою, вона не обов'язково має подобатися, вона має запам'ятатися, що після того, як реклама закінчилася, вообще, ви вийшли із телевізора чи з свого ютуба, а у вас півдня грає ця музика, яка вас приєднує саме до товару або до послуги. Тому іноді рекламодавці застосовують якусь відому музику, там ставлять вам якусь симфонію і кажуть, ти знаєш, що це? Звісно, це ж реклама проносного якогось. Я колись працював в фармакологічній компанії, і перше місце по продаже засобів для м, от запора а, було Дуфалак. Якщо хочеш добре как, не забудь про Дуфалак. Пиз... И продавалось в огромном отрыве вот этот, какие-то на исследования, просто слоган. Хтось слухає рок, хтось народні, попсу, реп, прости господи. Чи можна визначити за жанр музики характер цієї людини? Ні, взагалі ні. Хороша людина може слухати навіть реп, прости господи, а рок часто слухають не дуже хороші люди. І тут ніякої взаємодії між характерами, етичними вподобаннями, нічого такого немає. Є взаємозв'язок між життєвими ситуаціями, в якими ці люди були, між їхніми героями, між їхніми духовними лідерами, цінностями і орієнтирами. Наприклад, батько дитини слухав от такий-то жанр музики, і батько був яскравим прикладом людини, яка от подобається. І от ця музика поступово перейшла там до сина чи там до доньки. І саме ця музика була цікава. Є люди, у яких взагалі немає вподобань. Вони слухають те, що популярне, і вони отримують від цього задоволення. Є люди, які слухають виключно один жанр і більш нічого. Але, як правило, це триває недовго.
Ну і звісно, коли людина змінює своє життя, мається на увазі радикально, переїжджає в іншу країну, змінює сферу діяльності або повністю там вирішила там схуднути, змінити вподобання, от повністю все. Вона може змінити свій смак в музиці. Це все пов'язано саме із тим, як мозок реагує на музику, як ми це змінюємо. Дуже важко нав'язати музику, що ось ця музика класна, вона подобається всім, ось такий народний Джастін Бібер, будь ласка, слухай. Та людина, якій це не подобається, от її мозок не буде так виділяти дофамін так, як вона виділяє при тій музиці, які їй подобаються. Напишіть нам, будь ласка, що у вас по музиці, що ви любите слухати, наскільки у вас є колеги по цій музиці, що у вас є, можливо, якісь фан-клуби. Як ви страждаєте від цього, чи навпаки радієте? Слухайте музику, яка вам приносить задоволення. Я Андрій Козінчук, ви були на каналі «У моїй голові». Підписуйтесь на нас, ставте лайки, будьте з нами, люблю вас!